26 лютого – день спротиву окупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Російська агресія проти України розпочалася 20 лютого 2014 року. Державні органи були паралізовані. Російська агентура в Криму, яку готували ще з початку 90-х років, та російські військові бази, де базувався Чорноморський флот, почали підбурювати кримців до повалення державної влади. І тоді на заклик Меджлісу кримськотатарського народу на площу перед Верховною Радою Автономної Республіки Крим вийшли тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей.
Якраз 26 число, в той час, коли держава не могла збройним шляхом захистити свою територію, українське суспільство, саме українське суспільство, тому що і українці, і кримські татари на чолі з Меджлісом, вони виступали як громадяни України, і вони боролися якраз за незалежність і територіальну цілісність України. Вони виступили, причому без зовнішньої координації. Ще не зрозуміли, що це військова окупація, загарбання Криму. Але 26 числа люди з доброї волі, я наголошую, з доброї волі, за різними підрахунками від 5 до 10 тисяч людей зібралися під парламентом Автономної Республіки Крим.
Як і в Києві на антимайдані, колаборанти в Криму намагалися організувати свої проплачені мітинги.
Російські окупанти організували і проплатили до 5 тисяч людей, причому звозили з усього Криму, кинули всі ресурси, які у них були. І там була маса росіян. І що найцікавіше, що в цьому протистоянні, в мирному протистоянні українці, я маю на увазі в широкому розумінні слова, тобто етнічні українці, кримські татари, українці російського походження, будь-якого походження, вони виграли. Вони виграли, розсіяли, перемогли.
Картинка, що всі мешканці півострова чекали на прихід Росії, не вдалася. І тому вже зранку 27 лютого Путін почав приховане військове захоплення Криму.
Дуже багато людей були, які дуже сильно переживали, були в такому дикому розпачі і не знали, що робити, як діяти, що саме робити. Перше, що приходило на голову, це хапати дітей і вивозити кудись за ту територію. Ніхто не знав, чи будуть бойові дії, чи не буде бойових дій. Про це не знав ніхто. Але БТРи їздили під нашими вікнами, ходили автомати, але команди згори протистояти в силовий шлях не було. І тому, ну, було таке, знаєте, нерозуміння, що взагалі відбувається і що робити далі.
До парламенту й уряду Автономної Республіки Крим увійшли регулярні військові формування Російської Федерації без розпізнавальних знаків і захопили будівлі.
Були захоплені адмінбудівлі, взяті в облогу військові частини Збройних сил України, захоплені морські порти, аеродроми. Так і почалася війна на даний час довжиною в 11 років. Той розпач і страх, Через нерозуміння того, що відбувається у 2014 році, переріс у впевненість і в розуміння, що робити і як діяти тепер.
Демократичний світ підтримує територіальну цілісність України та ніколи не визнавав і не визнає спробу анексії Криму Росією. Це закріплено в численних міжнародних резолюціях, зокрема Генеральної асамблеї ООН. Чимало мешканців Криму були змушені покинути свої домівки і переїхати на території, підконтрольні українському уряду. Зокрема, в Чернігові тимчасово розміщувався Державний науково-випробувальний центр Збройних сил України. Також в нашому місті кримці створили свою громадську організацію.
Ми з 22-го року потужно працюємо, допомагаючи чернігівцям, які постраждали внаслідок вторгнення Російської Федерації, і шляхом надавання гуманітарної допомоги. Також хочу зазначити, що під час бойових дій кримчани із зброєю в руках разом із чернігівцями захищали Чернігів від ворога, за що і отримали нагороди від представника президента України в Автономної Республіки Крим. Багато хто з них і далі продовжує захищати нашу країну із зброєю в руках.
Повернення Криму як невід'ємної частини України під контроль нашого уряду, відновлення територіальної цілісності та суверенітету є запорукою стійкого миру. Окупований Крим зараз – це база для російської агресії.
Ми фактично єдиний шанс для того, щоб існував кримсько-татарський народ на своїй землі, щоб він був в безпеці і так далі. І тому за результатами російсько-української війни це якраз шанс існування саме кримсько-татарського народу.
Зараз проукраїнські мешканці півострова постійно зазнають утисків за свою позицію. Внаслідок окупації Криму Російською Федерацією корінний народ, кримські татари, стали об'єктом переслідувань та утисків за національною ознакою з боку окупаційної адміністрації. Але громадяни України в Криму в умовах окупації та постійних репресій чинять спротив окупантам.
Такі дії ворога проти нас, вони гуртують нас і роблять сильнішими. Тому Москва впаде, а ми переможемо.